Лот номер три, третій мішечок на сьогоднішній день. Передивляємося, товстовочка жіноча. Матеріал Х Б першого сорту в дуже хорошому стані. Геть як новесенькі. Навіть з бірочками тут зустрічаються. По розмірному ряду товстовочки йдуть всіх розмірів. Ціна за один кілограм лише два дев'яносто дев'ять доларів. Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день три тисячі сто п'ятдесят шість гривень. Хто бажає дану позицію, саме цей мішечок, пишемо вже зараз в коментарях. Беру і лот ваший. Товстовочка жіноча, перший сорт, в хорошому стані, всіх розмірів. три тисячі сто п'ятдесят шість гривень за двадцять п'ять кілограмів. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, не втрачаємо можливість придбати за вигідною ціною. Ось така позиція, жіночі товстовочки, перший сорт. Всіх розмірів ідуть. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день три тисячі сто п'ятдесят шість гривень. Геть як новесенькі. В дуже хорошому стані. Переглядаємо лот номер три. Кому сподобався, пишемо в коментарях «беру». Не втрачайте можливість придбати за вигідною ціною. Мінімальне замовлення, один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Дану позицію товстовочок можна замовити не лише із відеоогляду. Замовляємо і без оглядів запечатаних. Ось фірмові модельки зустрічаються. Подивіться, геть новенька і фірмова. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру. Забираємо лот номер три, третій мішечок, товстовочка жіноча. Під кодом сто сімдесят. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день три тисячі сто п'ятдесят шість гривень. Кому сподобався цей лот, пишемо в коментарях, беру і забираємо мішечок. Підписуємося, друзі, на наш канал, хто ще не встиг підписатися. Наразі у нас дуже широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними цінами. Речі в хорошому стані. Хто придбає, не пошкодує. Позиція йде перший сорт і лише по два дев'яносто дев'ять долари за кілограмчик. Мішечок буде коштувати три тисячі сто п'ятдесят шість гривень. Так, хто бажає придбати саме цей мішечок, забираємо цей лот. Не втрачайте можливість придбати за вигідною ціною. Ось така позиція товстовочки жіночі першого сорту в дуже хорошому стані. На вигляд всі майже як новесенькі.
Ось також фірмова, подивіться. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, забираємо толстовочки. Перший сорт, жіночий матеріал Х Б. В дуже хорошому стані, лише по два дев'яносто дев'ять долари за кілограмчик. Забираємо цей мішечок, хто бажає, може придбати і без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. Ось дивіться, які чудові речі у нас. Це все новинки нового надходження сьогодні. У нас перший презентаційний огляд цієї позиції. Кому сподобалась позиція товстовочок, жіночих, забираємо лот номер три. Зараз ще покажу четвертий мішечок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Дякую, дякую, дякую за лайки трансляції, дякую за підтримку ефіру. Перед цим ми показували флісові кофти, міксовані під кодом двісті п'ятдесят два. Хто пропустив огляди флісок, можете перейти до нас в групу Viber, передивитися та здійснити замовлення. Хто бажає товстовочки, матеріал Х Б перший сорт, замовляємо цю позицію. Ціна такого лоту три тисячі сто п'ятдесят шість гривень. Жіноча товстовочка першого сорту в дуже хорошому стані. два дев'яносто дев'ять долари за кілограмчик. Мішечок буде коштувати лише три тисячі сто п'ятдесят шість гривень за двадцять п'ять кілограмів. Присутні всі розміри. Зустрічаються і фірмові модельки відомих брендів. Геть як новесенькі, товстовочки жіночі. Перший сорт всіх розмірів. Середній, великий тут, як бачите, також в достатній кількості зустрічаються. Ціна три тисячі сто п'ятдесят шість гривень за двадцять п'ять кілограмів. І так, це у нас щойно був лот номер три, третій мішечок на сьогоднішній день. Зараз викладу огляд цього лоту і покажемо наступний.
Примітка.